Гей, Бонні, у мене є новини. Тепер все кожен, хто можливість дарує все. Елла, ну що тебе обіцяєте, коли кожен, хто отримає? Які ти можна побачити свою прекрасність людей? Мене звуть Буба. Мене, які можна шукати про свої інтереси.
Привіт, Буба.
Джейк, чого ти стоїте? Можеш, наприклад, які використовувати.
Я тебе взяв такий бургер, Буба.
Ти з'їш бургер? Ну давай, до зустрічі, Джейк.
На все добре, Буба. Ге.